Вітаю! Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса один в студії Неля Янчук. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Мобілізація триває. У військкоматах продовжується збір, формування та відправлення мобілізованих до навчальних центрів Збройних сил України. Ще один закарпатський військовий попався на хабарі. Перспективи двосторонньої співпраці обговорили представники Угорщини та керівництво Закарпатської області. В Тячеві відбувся благодійний концерт в пам'ять про закарпатців, які брали участь у війні в Афганістані. Америка стала ближче до Закарпаття. В Ужгороді відкрили міні-скульптуру американському солдату русинського походження. Ще один закарпатський військовий попався на хабарі. Цього разу тимчасово виконуючий обов'язків командира військової частини в Ужгороді отримав від солдата-контрактника п'ять тисяч гривень. За ці гроші командир пообіцяв не відправляти бійця в зону проведення АТО. Гроші військовому передавали у його робочому кабінеті, де співробітники Ес Бе У та військової прокуратури зловили хабарника на гарячому. За це командиру загрожує до десяти років позбавлення волі.
Групою військової прокуратури Ужгородського гарнізону спільно з співробітниками У С Б У Закарпатської області під час отримання неправомірної вигоди в розмірі п'ять тисяч гривень від солдата служби за контрактом е- і <clears throat> щодо невнесення останнього у списки військовослужбовців, які відряджаються у зону проведення антитерористичної операції, затримано тимчасово виконуючого обов'язки командира військової командира е, однієї з військових частин Закарпатської області. Відповідно до дані відомості внесення в єдиний реєстр досудового розслідування за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею триста шістдесят восьмою частини третьої Кримінального кодексу України, наразі триває досудове розслідування. Санкція статті е, перед-, е, передбачає позбавлення волі е, строком від п'яти до десяти років.
Мобілізація по-закарпатськи. В обласному військкоматі оголосили кількість мобілізованих громадян. Наразі план мобілізації виконано на двадцять шість відсотків. Низький процент обумовлений відсутністю певної кількості військовозобов'язаних за місцем проживання, кажуть у військкоматі. Ці факти наразі опрацьовують та заносять до бази даних. Окрім того, у військкоматі наголосили, серед мобілізованих катастрофічно не вистачає кухарів, водіїв-механіків, командирів танків Б М П та операторів зенітно-ракетних комплексів. Деталі у наступному сюжеті.
До закінчення першого етапу мобілізації залишилися лічені дні, але говорити про успішне її виконання у Закарпатській області не можна. У обласному військкоматі кажуть, план мобілізації виконали тільки на чверть. Причини такої низької явки військові комісари не приховують.
Основна проблема – це те, що дуже велика відсутність людей за місцем проживання і дуже велика кількість людей, на яких ми розраховували, вони дійсно виїхали на заробітки за межі не тільки області, але й країни.
Попри це, патріотів у військкоматах області не бракує. Працівники військово-лікарської комісії кажуть, ті, хто рвуться на передову, намагаються пройти медкомісію швидко.
Кожного своє бачення ситуації і свої плани стосовно проходження, непроходження комісії. В принципі, якщо добровольці з настроєм позитивними, хочуть швидше закінчити обстеження, швидше піти виконувати свою функцію.
Один з таких патріотів – пан Юрій. До подій на Сході він ставиться негативно, але відчуває обов'язок захищати батьківщину. Як ставитесь до цієї ситуації, яка зараз на Сході?
Хреново. Хочу, хочу помочи.
Хлопці Яник та Саша – двоюрідні брати, уродженці села Середнє, що на Ужгородщині. Військові спеціальності хлопців для нашої армії – необхідність.
Ракетних військах. Оператор ручного наведення, командир пускової установки.
У мене наводчик танка шістдесят чотири.
На передовій у хлопців багато знайомих та друзів, і просто спостерігати за конфліктом із сюжетів новин вони не хочуть.
Новини дивимося, але трошечки наша держава так робить, що наших обстрілюють, а нам не дозволяють стріляти. От за це обідно. Це вже є не антитерористична операція, це вже, можна сказати, коли б'ють по мирному населенню, це вже, це вже мав бути давно воєнний стан уведений.
У військкоматі наголошують, серед мобілізованих катастрофічно не вистачає кухарів, водіїв-механіків, командирів танків, Б М П та операторів зенітно-ракетних комплексів. Відтак, допомога нашим солдатам необхідна як ніколи.
З початку цього тижня у низці шкіл на Ужгородщині розпочався карантин. Причина – відсутність дітей у навчальних закладах через захворювання на ГРВІ. Навчальний процес призупинено у Оноківській, Невицькій та Холмецькій школах, а також Холмецькому та Невицькому дитячих садках. У вищезгаданих навчальних закладах процес призупинено до другого березня. Закарпатські очільники провели зустріч з угорськими партнерами. В ході перемовин йшлося про підготовку проекту програми розвитку партнерства між Закарпаттям та Саболч-Сатмар-Березькою областю Угорщини. Програма передбачає поглиблення добросусідських відносин, а також транскордонних, культурних та економічних зв'язків на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки. Сторони домовилися виступати партнерами у реалізації нових європейських проєктів, які стосуються туризму, охорони навколишнього середовища та збереження культурної спадщини.
Régóta együttműködünk Kárpátalja megyével, együttműködésnek sok eredménye van.
В ході сьогоднішньої зустрічі ми обговорили можливості майбутньої співпраці, обговорили деталі програми щодо співпраці у наступні два роки.
Most áttekintettük az együttműködés aktuális kérdéseit, többek között azt a munkaprogramot, amelyet kívánunk nyújtani a következő két évben, megállapodtunk arról, hogy milyen munkabizottságot fogunk létrehozni a program megvalósítására.
Домовилися про створення робочих груп, робочої групи, яка буде складатися із представників обох сторін.
Ezen túlmenően beszéltünk az Európai Uniós szomszédság és partnerségi eszköz beli következő programozási időszakáról, az ott felmerülő problémákról, hogyan tudunk közös álláspontot kialakítani a pályázatás eljárását, illetve a projekt kiválasztási szempontok tekintetében megállapodtunk arról, hogy a közeljövőben, egy héten belül.
Говорили про можливості програм транскордонної співпраці в рамках програми ЕНІ, це міжнародна програма сусідства. Обговорили питання стосовно обрання проєктів, і ми домовилися про зустріч у майбутньому, у ближньому майбутньому у Ньїредьгазі для узгодження подальших конкретних питань.
Влада стане відкритішою, як мінімум, щодо витрати державних коштів. В Закарпатській обласній адміністрації запевняють, що вже цього місяця всі державні установи почнуть викладати фінансову звітність на своїх офіційних сайтах. Крім того, на офіційних веб-ресурсах мають оприлюднювати всю тендерну інформацію. Таким чином, громада зможе більше контролювати владу, переконані в обласній адміністрації.
Я дав доручення всім головам адміністрації кожний тиждень по мірі можливості на своїх сайтах звітуватися про використання державних бюджетних народних грошей. Це наших гроші наших людей, і громадяни в районах, в містах мають право знати, скільки коштів було витрачено в тій чи іншій галузі, на які цілі і від, що, яку користь від того має громада відповідної адміністративної одиниці. Це доручення ми вже дали давно і по тендерних процедурах, прозорості закупівель тендерних, тому що люди, працівники, які працюють в тій чи іншій галузі, мають право знати, куди використовуються державні гроші.
Відсутність мотивації, забюрократизованість, низька заробітна плата і, як наслідок, побутова корупція на місцях. Це ряд проблем, які сьогодні були порушені на брифінгу з приводу реформування системи органів юстиції. За словами начальника головного управління юстиції в Закарпатті, профільне міністерство розпочало масштабну оптимізацію своєї структури. Зокрема, відбувається скорочення центрального апарату Мін'юсту на двадцять і територіальних органів юстиції на десять відсотків, що в свою чергу вивільнить фінансовий ресурс в розмірі шістдесяти мільйонів гривень. Кошти будуть спрямовані на збільшення заробітних плат співробітників, які працюють в органах юстиції. Також було проведено тестування керівників обласних управлінь органів юстиції. У результаті сорок сім керівників позбавляють посад, а на заміщення вакансій оголошено конкурс.
Бути кандидатом на ту чи іншу посаду. Конкурс так само буде відкритий, він буде проводитись в Києві, в Міністерстві юстиції. І будь-хто з вас має можливість, маючи юридичну освіту п'ять років юридичного стажу, не потребує професійного стажу, може подати свої документи і брати участь у відборі на посади, які є вакантними на сьогодні.
Що стосується інших недержавних виконавців, то, звичайно, їм буде там підвищено і переглянуто теж е, заробітна плата, і вона буде збільшена, в тому числі і за рахунок от тих коштів, які е, передбачаються як повернення і на фактично зможуть на функціонування е, самої системи виконавчої служби і реєстраційної.
Політика відкритих обіймів – гасло, з якими до виконання своїх обов'язків приступив владика Варсофоній, єпископ Закарпатський і Ужгородський Української православної церкви Київського патріархату.
Також на календар отримували у Чернівцях.
Владика Варсофоній наголосив, церква очищується, оновлюється і сповідує любов.
Є представлені через духовенство, були запрошені представники усіх часу, як вже ми з парафії досягнуто якесь навіть мирними переговорами.
Вона повинна доходити до сердець насамперед молоді. Адже лише духовно сильна молодь зможе бути тією рушійною силою, яка зможе побудувати сильне і чисте суспільство. Першочергові завдання, які озвучив владика, це молитва за Україну, за наших воїнів, які воюють на Сході.
Ви знаєте, апостол Господь бувати і архієрей, і секретар архієрея, і секретар єпархії.
Крім того, у планах єпархії створення приміщення єпархіального управління та будівництво кафедрального собору.
Тобто це, відповідно, я переконаний, що від того ми в кожному своєму храмі, в кожній своїй єпархії робимо такі своєрідні пункти прийому одягу, продуктів харчування, коштів, всіх необхідних матеріалів для е, існування солдат і їх сімей. Ми будемо їх підтримувати молитовно як священнослужителі і по можливості матеріально як люди. І просимо це також долучитися усіх громадян Закарпаття.
Громада міста Тячів не залишається осторонь подій, що тривають на сході України, і допомагає нашим бійцям чим може – продуктами харчування, одягом, матеріально-технічним забезпеченням. Попри сучасні події, тут не забувають і про іншу війну. двадцять шість років тому з Афганістану вивели радянські війська. Тячів відзначив цю подію благодійним концертом «Автомат і гітара». Там побували і наші журналісти.
Для Валерія Фісуна бойові дії на сході України стали п'ятими за рахунком. До цього він пройшов війну в Афганістані та кілька африканських воєн. Залишатися байдужим до подій, що відбуваються в Україні, Валерій не має морального права, адже хоч за національністю він не є українцем, Україну вважає рідним домом. Тут він народився, збудував сім'ю та виховав сина, а захищати свій дім – святий обов'язок кожного.
Это моя земля, и я должен, как и все наши пацаны, которые там и здесь, мы их должны защитить от всех, кто пытается на нас напасть.
Українці, які воювали в Афганістані, вважали ті події останньою війною, але сучасна історія внесла корективи. На Сході загострилася внутрішньополітична ситуація. Пам'яті тих, хто був свідком подій в Афгані, та тим, хто нині захищає територіальну цілісність України, присвятили благодійний концерт «Автомат і гітара». Ініціатором проведення заходу на підтримку героїв став керівник волонтерської організації «Горгани», радник Тячівської райдержадміністрації Богдан Колодницький.
Цією акцією долучився практично весь наш Тячівський район.
Ну, розумієте, нам дуже легко, мабуть, нам повезло, що у нас є така районна влада. У нас практично нема такого питання, яке би ми не могли вирішити. Якщо голова райдержадміністрації разів десять на день не перезвонив і не спитав, що потрібно, чим допомогти, я не пам'ятаю такого дня, щоб без його дзвінків щось було.
На концерт запросили спеціального гостя, співака та автора пісень В'ячеслава Кукобу. Він не з чуток знає про всі страхи війни, адже сам колись воював у Афгані. Подібні концерти за його участі проходять по всій країні. Співак активно долучається до благодійної діяльності, спрямованої на допомогу нашим бійцям у зоні АТО.
Мы на своей территории. Мы должны свою территорию защитить, потому что враг пришел на нашу территорию. Правда за нами. Надо не бояться ихних угроз, надо не бояться.
Серед присутніх ветерани й очевидці подій на сході України. Вони ділилися своїми спогадами, а разом з тим і надіями, що Україна зможе не лише гідно протистояти агресору, а й здобути перемогу у цій неоголошеній війні.
Такі ж концерти проводимо в Києві, за Київською областю, по всій Україні. По всій Україні працюємо і робимо таку роботу. Це перший концерт, який ми робимо у вашому районі в Закарпатті, але я надію, що будемо продовжувати цю роботу робити.
Насамкінець ветеранам Афганістану і бійцям, що нині боронять Україну, вручили медалі та ордени. Також благодійники Тячівщини придбали шість автомобілів. Після молитви і освячення автівки одразу ж відправили на схід.
Америка стала ближче до Закарпаття. В Ужгороді на фасаді будівлі словацькомовної школи номер чотири відкрили вже п'ятнадцяту за ліком міні-скульптуру. Автор Михайло Колодко розповідає, черговий герой, якого вилили в бронзі, це Михайло Штранк, русин за походженням. Американський сержант прославився на весь світ тим, що рівно сімдесят років тому на острові Іодзима був одним із шістьох морських піхотинців С Ш А, які встановили перший прапор перемоги у війні з нацизмом. Звідти і почався переможний рух на весь світ. В американських підручниках з історії наш земляк знаний як Майкл Стренк.
Почесть для сім'ї, для Закарпат сім'ї, для е, е, Штренка, в якого ще живуть брати і сестра е, в Пенсильванії в Америці. Ця подія дуже багато буде е, від, відзначатися і в Америці.
В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на острові Іодзіма ну, відбулася подія, яка у фотографії стала найвідомішою фотографією з другої час-, з часів Другої світової війни. На фотографії було зображено шість морських піхотинців США. Один із них був е, Майкл Штранк, сержант. Він е, був за походженням закарпатцем. Народився він на території сьогоднішнього словацького е, села, і тому ми поставили цей пам'ятний знак, цю міні-скульптуру на фасаді словацької школи.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми.
Чи ліквідують ужгородські жрери? Хто обслуговуватиме будинки мешканців новостворених районів Ужгорода? Комунальне підприємство «Водоканал» у фінансовій скруті. Завтра керівництво представить громадськості свій план подолання складного економічного стану. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора. На все добре.